Вітання всім! Я Іванка Мельник. Подивіться на мене, яка я радісна. <laughs> Це все через те, що я відвідала тренінг Любомира Бованька «Психологічний наступ, засоби психологічного нападу і захисту». Я коли почула вперше про цей тренінг, то забоялася, тому я і прийшла сюди. Зараз вже не боюся того, що мене можуть образити, бо отримала прививки сьогодні на цьому <laughs> тренінгу. Ось, і так само зрозуміла, що один з найкращих, ну, фактично найкращий захист – це напад. І дуже дякую Бованьку Любомиру за його такі енергійні, гумористичні, практичні завдання. Це ефективно. Приходьте.